Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Ми продовжуємо записувати серію майстер-класів з арт-терапевтами. І сьогодні запрошую вас виконати таку поробку, як такий чудовий зайчик.
Мої вітання! Сьогодні, дітки, ми з вами знову продовжуємо нашу подорож чарівну із українськими народними казками. І я пропоную вам сьогодні виготовити разом зі мною головного героя багатьох українських казок, а саме зайчика, стрибунця. 1, 2, 3, 4, 5 вийшов зайчик погулять. Зайчик маленький, зайчик сіренький. Любить він морквинку, бурячок і капустинку. Слухається маму й тата, має друзів він багато. Зайчиків маленьких, зайчиків сіреньких. На галявинці стрибає, пісні весело співає. Ось такого чарівного, веселого зайчика я пропоную вам сьогодні зробити разом зі мною. Для роботи, дітки, нам з вами потрібний кольоровий папір, фломастери, клей, ножиці, лінійка, олівець, декоративні елементи для нашого носика та хвостика та оченятка. Ми беремо кольоровий папір, який вам більше до вподоби, і нам потрібно виміряти за допомогою лінійки 5 сантиметрів. Вимірюємо стрічечки такої полоски і відрізаємо. У нас вийшла така полосочка. Це буде основа нашого з вами зайчика. Далі ми беремо цю полосочку і згинаємо її, загинаємо один край до серединки рівномірно, гарненько отак проводимо, заплющимо і другий краєчок. Зараз я доріжу, щоб рівне було. Ану, секундочку.
Ось така, дітки, в нас вийшла заготівочка. Далі ми беремо клей і змащуємо одну сторону, яка у нас була загорнута. Це буде низ нашого з вами виробу. Ось так. Загортаємо і придавлюємо гарненько, приклеюємо. Ось у нас вийшла така основа нашого з вами зайчика. Далі нам потрібно також із цього кольорового паперу вирізати, виміряти спочатку і вирізати квадратик 5 на 5 сантиметрів. Ось вимірюємо 5 на 5 сантиметрів. Ось вимірюємо. Гарно, рівненько проводимо і вирізаємо. Так, я покажу. Оце ось приберу. І вирізаємо. Ми вирізали наш квадратик 5 на 5 сантиметрів. Далі ми загинаємо його навпіл. Загнули. Беремо простий олівчик і промальовуємо лапки. Ось так гарненько намалюємо таке півколо. І обережно, ось так рівнесенько, гарнесенько вирізаємо наші з вами лапки. Ось, вирізали. І ось такі лапки в нас вийшли. Змазуємо клеєм і приклеюємо до низу нашого виробу. Ось, це передні лапки. Ми з вами зробили. Далі нам потрібен такий самий квадратик, але 6 на 6 сантиметрів. 6 на 6 сантиметрів. Вирізаємо також.
Ось такий квадратик 6 на 6 см у нас з вами вийшов. Ми так само його перегинаємо навпіл і малюємо також лапки, дітки. Це у нас будуть задні лапки. Беремо ножиці і вирізаємо. Так, розгортаємо ось і перерізаємо навпіл. Ми їх будемо прикріплювати окремо. Беремо клей, змащуємо добре і прикріплюємо з однієї сторони. І так само робимо з іншої. Ось такі лапки у нас з вами вийшли. Потім ми беремо фломастер і малюємо пальчики нашому з вами зайчику. І задні лапки. Пальчики ми намалювали. І зараз будемо виготовляти мордочку нашого з вами зайчика. Для цього нам потрібно прямокутничок 11 на 8 сантиметрів. Ось тут у нас 8 і 11. 11 сантиметрів. Ми згортаємо його навпіл, перегинаємо. І за допомогою ось так складаємо. І за допомогою лінієчки вимірюємо 5 сантиметрів. Це нам потрібно для того, щоб рівномірно розподілити вушка і голівку нашого з вами зайчика. Вимірюємо 5 сантиметрів і малюємо голівку. Малюємо вушко, ведемо аж до краю нашого з вами листочка. Ось, промальовуємо вушко. І далі до краю нашого з вами листочка промальовуємо нашу голівку. Ось така форма в нас має з вами вийти. Далі ми беремо ножиці і вирізаємо нашу заготовочку.
Наша заготовка готова. І ми беремо листочок, з якого в нас виготовлений основа нашого зайчика, прикладаємо формочку, обводимо і вирізаємо. Це ми робимо, дітки, для того, щоб у нас не було ніяких зайвих згинів на нашій голівці. Ось так доводимо, обводимо і вирізаємо. Ось така голівка зайчика у нас вийшла. Ми беремо очки. Якщо, дітки, у вас немає заготовок оченяток, ви можете самостійно їх намалювати. Це не проблема. Нічого страшного в цьому немає. Клеїмо одне очко до мордочки нашої і приклеїмо друге очко. Очки наші готові. Далі ми беремо, дітки, з вами помпончик, який можна придбати у будь-якому магазині для декору, і приклеюємо його за допомогою звичайного клею. Ось, можна використовувати клей ПВА. Приклеюємо наш з вами носичок. Ось такий потішний веселий зайчик у нас з вами виходить. Ми беремо білий папір і нарізаємо тоненько вусики. Нам потрібно з вами, дітки, по 3 вусики на кожну сторону, всього 6. Можете використовувати більше або менше, як вам до вподоби.
Тепер, дітки, беремо якийсь кольоровий папір, підмощаємо, щоб нас не забруднити нам столик, і малюємо наші вусики клеєм. І приклеюємо. Ось так. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Так, і ще один вусик. Ось так. Ось так. І з другої сторони майструємо. Так. Наші вусики готові. Ми беремо фломастер і малюємо ротик нашому з вами зайчику. Фломастери, дітки, ви можете брати будь-які, які вам більш до вподоби. Я обрала такий темно-рожевий колір. І малюємо ротик нашому зайчику, що він у нас посміхається. Веселий зайчик виходить. Ось так. І нам ще, дітки, для нашої з вами роботи потрібен кольоровий папір. Ми вимірюємо 4 на 2 см. Це для декору наших вушок. Завширшки 2, а в довжину 4 сантиметри. Ось так.
Ми з вами, дітки, зробили смужечку 4 на 2 см. Ми її так само ось згинаємо і виріжемо, так само, як ми робили, ось таким по напівколом. Ось так робимо. Ось так. Розгинаємо і розрізаємо посерединці. Беремо нашу полосочку, змазуємо клеєм по всій довжині і приклеюємо на вушко. Таким чином ми їх виділяємо. Так само і з іншою смужечкою. Змастили, приклеюємо. І тепер наша голівка з вами готова. Ми перевертаємо, намазуємо клеєм нашу мордочку з іншого боку і приклеюємо до нашого тільця. І куди ж, дітки, наш зайчик без хвостика? Ми беремо так само помпончик, змазуємо його звичайним клеєм і прикріплюємо. І ось такі, дітки, зайчики веселі, чудові у нас з вами вийшли. Беріть мамусь, татусів, бабусь, дідусів, сестричок, братиків, подружок. Сідайте, подорожуйте українськими народними казками, черпайте глибину, цінність кожної казочки і майструйте такі чудові вироби. До зустрічі!
Ну що, вдалося вам зробити? Чи знаєте ви, що цей зайчик є персонажем дуже багатьох українських народних казок, а можливо, і не народних? Поговоріть, будь ласка, з дитиною, які казки знає дитина, в яких є ось такий чудовий персонаж. Чи подобається йому зайчик? А чим? Можливо, тим, що зайчик є символом плодючості, швидкості і полохливості. Можливо, якісь такі якості і має в собі дитина. Тож, запрошую вас почитати українські народні казки і таким чином провести з дитиною дуже якісно і вдало час.